Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Довбик, четвірка. Чудові можливості, шкода, що ними не скористався. Іноді трохи незграбний, іноді не скоординований. Він промахнувся головою за три метри від воріт, відправивши м'яча в поперечину. Також втратив нагоду, будучи егоїстом. Замість того, щоб пройти далі пасом, завдав дальнього удару, що є занадто ризикованим. Ми створювали для нього не найкращі умови. У другому таймі він виглядав дуже добре. Багато разів перетримував м'яча і ледь не забив. Я відчуваю, що він забиватиме багато. От, власне, це наведені слова наставника римської Роми, живої легенди клубу Даніеле Де Россі після старту е, серії А. І наставник вовків, схоже, залишився задоволений грою українського форварда Артема Довбика, який перебрався, як відомо, цього літа із е, каталонської Жирони, і якому також, як відомо, не вдалося відзначитися на Сардинії, е, куди приїхали вовки грати проти Кальярі. Узагалі, Рома, е, яка, за словами українського форварда, боротиметься за місце в Лізі чемпіонів у цьому сезоні, виглядала відверто у першому таймі дуже блідо і контролювала гру саме гравці Кальярі. І саме вовки не завдали по воротах Сімоне е, Скуффета е, жодного удару у ствір воріт. І маємо підсумковий рахунок нуль нуль. І в нас уже є на зв'язку, бачите, поруч в екрані Вадим Грищук, оглядач, експерт із італійської серії А. Кажу тобі привіт, Вадим.
Привіт.
Отже, пробігся, до речі, сьогодні зранку по фанатському твіттері, і там вболівальники Джалоросі трошки критикують Артема Довбика і сподівалися, що він розриватиме вже в першому матчі, як Андрій Шевченко у кращі свої роки за Мілан. І перед стартом сезону прирівнювали українця до Лукаку, як відомо, але й також його називали новим Шевою, другим Шевою. Моментів Довбика було обмаль, і відзначають наступне, що без Савіньо, Циганкова чи Яна Коуту на флангах, як було в каталонській Жироні, Артему складніше буде реалізувати свій бомбардирський потенціал саме у стані вовків. Критикують не Суле, який грав справа на фланзі, а Ніколе Залевський, який точно небагато створив моментів Артему. Лише, якщо не помиляюся, була одна подача в штрафний майданчик. Як думаєш, от складно буде інтегруватися Артему в італійський футбол?
Завжди перехід в новий клуб – це новий виклик і нові проблеми. І, як ми бачили по першому матчі, в Артема виходило далеко не все, і це одна з причин, для, через яку його критикують. Зокрема, більшість видань писали, що він був інертний, не комунікував з партнерами, але б я не став би скидати тут всіх собак на Довбика, тому що і самі партнери не дуже допомагали Артему, особливо в першому таймі. Він залишився на голодному пайку, до нього передачі майже не доходили, і він ну, абсолютно нічим не запам'ятався до перерви. В другому таймі і Рома стала грати краще, і в Довбика з'явилися моменти.
І там уже хоча б трішки з'явилися якісь натяки на те, у що буде грати Довбик у цій Ромі. Звісно, складно, тому що з Матіасом Сулем не буде такої хімії, як із Циганковим, тому що Віктор більше допомагає центрфорварду, а Суле любить сам завершувати. І це ми побачили вчора в матчі, оскільки більше спроб віддати передачу було саме від Залевського, якого саме критикують уболівальники Роми, а Суле більше брав гру на себе.
Він не буде підносчиком снарядів для Артема, тому доведеться вигризати інколи самостійно м'ячі собі.
Так, інколи це доведеться робити. Звичайно, Суле не зовсім такий егоїст, який ніколи не віддасть, ніколи не створить. Він буде дуже допомагати Артемові, але за першої ж нагоди він буде брати ініціативу на себе. Це від нього вимагає головний тренер. Де Россі просить його бути активнішим, ризикувати, брати на себе і створювати моменти не тільки партнерам, але й собі. Рома взагалі визначила зараз Матіаса Суле як головну зірку цього проекту. Під нього його дуже хотіли, під нього виділили великі гроші. І зараз намагається будувати команду навколо нього, а не навколо Артема Довбика чи когось е, іншого. Е, я от веду невеличкий телеграм-канал для українських уболівальників серії А, і мене там в коментарях запитали, чому на передматчевій афіші е, не Артем Довбик. І в українським вболівальникам насправді потрібно зрозуміти, що для нинішньої Роми Довбик не головна зірка, і він не буде там головною зіркою. Так, він буде десь там дуже близько, але поки що він не головна зірка. Він повинен забивати багато і забивати регулярно. Тоді, можливо, він затьмарить Матіаса Суле. Що ж до Залевськи, чого я критикують, я теж почитав Твіттер, і більшість претензій в основному через те, що він нібито займає місце Дібали. І як можна випускати з поляка, якщо у тебе в запасі сидить один із найкращих гравців світу? Саме така претензія була від уболівальників Роми до Даніеля Де Россі. Тренер вірить у свій вибір і вірить у своїх гравців, зокрема підтримав і Довбика, і сказав, що далі все буде краще як у Довбика, так і в Роми.
Ну, от питання з виходом Дібали, от точно е, у, з'явився момент в Артема Довбика. Нагадаю, що аргентинець накрутив на фланзі, спочатку розкрутився і подав е, практично воротарський майданчик, знайшов голову Артема Довбика, після чого ця сама голова е, пробила по воротах е, Кальярі, і м'яч потрапив у поперечку. І це відверто перший найкращий момент у, момент, е, у матчі першого туру в українського форварда. І от е, сам е, Де Россі розповідав, що в першому таймі не вистачало цих м'яких софтболів, заважав вітер оборонці Кальярі, але, як бачимо, Насправді, що трапилося, коли з'явився от гравець світового класу, який може віддати цю передачу, йдеться про Дібалу, і з'явився момент в Артема Довбика. Але точно відомо, що Дибала піде із, зі стану Джалоросі, попри те, що він не хоче цього робити. У чому причина?
Ну, я б не сказав, що перший момент Довбика з'явився з виходом Дібали, оскільки дуже схожа ситуація була, коли подавав Залевський у першому таймі, якщо не помиляюсь. Але тоді Довбик неправильно вибрав позицію і занадто пізно вистрибнув. І він фактично зміг лише трішечки доторкнутися до м'яча. І ось це саме ті два удари, які були в Довбика за весь е, матч, е, якщо не рахувати оту спробу здалеку. Я маю на увазі саме після кросів із флангів. І в першому він зіграв дуже невпевнено, в другому він вже краще підлаштувався, і це був, мабуть, найкращий момент у матчі на дві команди, не лише у Довбика. Що ж до Дібали, то ми справді побачили, що це людина, яка виходить і буквально відразу змінює малюнок гри. Абсолютно. Італійські ЗМІ сьогодні порівнювали вихід Дибали на поле, ніби у темній кімнаті запалили світло. І в чомусь можна погодитися. Пауло значно підвищує атакувальний кома- потенціал команди, в якій він грає, але, мабуть, це все ж таки буде не Рома у цьому сезоні. Після гри він так душевно підійшов до фанатської трибуни, дякував їм, і це дуже нагадувало прощання насправді. Уболівальникам Ромі це не подобається, вони б хотіли, щоб він продовжив виступати за їхню команду, але клуб і Де Россі натякають, що їм цей гравець не потрібен. Головний тренер поки що говорить якось так м'яко, обходить і згладжує кути. Каже, що ніхто не важливіший за саму Рому, кожен гравець може піти, але і мені потрібна заміна, у мене є філософія. І як ми бачимо, Дибала залишився у запасі, тому що Де Россі вибрав грати свою схему чотири три три, на яку у нього теж поки що не вистачає гравців. Через те Залевський вийшов грати лівого вінгера, і це одна з тих позицій, яку Рома намагається підсилити. І саме завдяки Дибалі, коштом його продажу, можна буде підсилити цю позицію. Буквально сьогодні Кор'єре дело Спорт написала, що якщо Дибала піде, точніше, коли Дибала піде, то Рома спробує забрати із Атлетіко Родріго Рікельме. Це дуже якісний лівий вінгер, і тоді Де Россі справді зможе грати у чотири три три так, як він хоче. Дибалу продають не, не через його гру. Він може приносити результати, і це ми вчора побачили. Його продають через велику зарплату і через те, що Ромі потрібно все ж таки урегулювати фінансове становище клубу. Так, у них вже немає таких фінансових обмежень, які були торік, і результатом цього ми бачимо активну, навіть бурхливу трансферну кампанію, мабуть, ну, із найкращих, із найактивніших у Італії, але про рахунки забувати не можна.
Продавши Дибалу у Саудівську Аравію, вони позбудуться гравця з найбільшою зарплатою і також матимуть прибуток, оскільки Пауло приходив у Рим вільним агентом, і кожні гроші, кожна копійка, яку принесе його трансфер, вона буде позитивно, позитивно позначитися на балансі бюджету клубу.
Ну, якщо не помиляюся, зарплатня річна Дібали складає шість мільйонів євро. І це найбільший оклад в теперішньому складі римської Роми, так?
Саме так, але у контракті є пункт, що якщо Дибала в цьому сезоні зіграє хоча б чотирнадцять матчів, то зарплата його значно виросте, і навантаження на бюджет Роми вже становитиме чотирнадцять мільйонів за цей рік. А це дуже великі гроші не тільки для Роми, а взагалі для нинішньої серії А.
Е, окей, а скільки от орієнтовно планує виручити римська Рома за трансфер Дибали?
Зараз ідуть переговори з Аль-Кадісі, і там обговорюється сума від п'ятнадцяти до вісімнадцяти мільйонів євро. Тобто це невелика сума, але потрібно розуміти, що аравійці теж уже навчилися торгуватися, особливо в Італії. Якщо є важелі, щоб тиснути на клуб-продавець, вони будуть їх використовувати і будуть всіляко збивати ціну. Тим більше, що для самого Дибали вони підготували дуже жирний контракт, там йдеться приблизно про двадцять мільйонів на рік, і контракт на два чи на три роки. І таких грошей, мабуть, Дибала не заробляв сумарно за всю свою кар'єру, яку може заробити за кілька років у Саудівській Аравії.
Окей, повертаємося не до підносчиків снарядів Артему Довбику обговорили, згадали їх, а повертаємося до прямого конкурента, скажімо так, Артема у цьому сезоні, ймовірного, йдеться про Тамі Абрахама. Як думаєш, англієць становитиме загрозу для українського форварда як, ну, як прямий конкурент? Чи на нього Де Россі, в принципі, вже не розраховує?
Тут ще питання, чи Абрахам залишиться у Ромі, тому що Де Россі теж його не хоче, він цього не приховує, і саме тому Довбик тільки прийшов і вже стає номером один. Це перший вибір Де Россі, він його дуже хотів, він його отримав і він буде робити на нього ставку. Тому він і говорить у післяматчевому коментарі, що далі буде краще і Довбик заб'є багато голів. І що ж до Абрахама, то його намагаються продати, оскільки він теж заробляє багато. За нього платили великі гроші, там близько тридцяти мільйонів, і зараз його намагаються продати приблизно за цю ж суму. Були претенденти з А П Л, там навіть йшлось про Евертон, за який грає наш Миколенко, але поки що з англійськими клубами прогресу досягти не вдалося. Але на Абрахама теж є пропозиції із Саудівської Аравії, там буде легше, легше домовитися саме Ромі, але тут питання, чи захоче туди йти сам Абрахам. Він недавно говорив, що цей сезон буде його, він переніс дуже серйозну травму, через яку майже не грав торік, і налаштований показати, що він все ще може бути сильним форвардом і багато забивати. Якщо він залишиться у Ромі, це безумовно буде серйозний конкурент для Довбика, але якщо Артем почне регулярно забивати, приносити користь команді, то Абрахам не витіснить його із стартового складу. А враховуючи, що Рома буде грати лише з одним центрфорвардом, то Абрахам конкурентом не буде. Лише за умови, що якщо Довбик буде демонструвати якісну гру.
От щодо якісної гри, що я помітив у другому таймі, коли Артем почав брати на себе ініціативу, йдеться про цей е, той самий удар, після якого забив м'яч Пеллегріні, але він знаходився в положенні поза грою, тому його не зарахували. І, до речі, поза ефіром ти мені розповідав, що Артема Довбика за цей єдиний удар в ствір воріт в матчі проти Кальярі фанати римські критикують, бо начебто він діяв знову ж таки, от не знову ж таки, а діяв занадто егоїстично.
Так, насправді, не тільки фанати, а й навіть журналісти написали, що це було трохи егоїстичне рішення. Просто якщо ви передивитесь цей епізод, це контратака, в якій у Роми була чисельна перевага. А Довбик взяв ініціативу на себе, пробив здалеку, замість того, щоб намагатися зіграти десь на вільного партнера і розіграти до більш вірного моменту. Так, те, що після того удару був не зовсім впевнений сейв Скуффета і Пеллегріні відправив м'яч у сітку, і там зафіксували офсайд, він трішки згладжує враження, нібито ж це все було правильно, це була дуже велика небезпека. Але насправді Довбик міг би подумати над тим, щоб там зіграти якось трішки хитріше, ніж просто взяти і вдарити з двадцяти п'яти метрів.
А до цього нагадаю, що він тому самому Пеллегріні залишив м'яча в штрафному майданчику. Просто дуже класна гра, коли тонко відчув, що в нього за спиною знаходиться партнер в кращій позиції, і от пробив капітан Роми прямо в руки голкіперу Скуфету. Насправді міг розпорядитися з м'ячем набагато краще. І до чого я веду, що от треба більше, мені здається, Артему бути егоцентристом, справді таким хижаком, форвардом, і, можливо, менше підігрувати. У цьому, нагадаю, його звинувачували і в каталонській Жироні. Ну, так, звинувачували, що він би міг і більше голів наколотити, якби він не пропускав м'ячі поміж ніг на своїх партнерів, не віддавав, не асистував п'ятками. Це все красиво, але потім наприкінці сезону довелося вигризати собі звання Пічічі, сперечаючись із Серлотом, нагадаю, який пробрався з Вільяреала в Атлетіко замість Артема Довбика.
Звісно, якщо Артем буде більш егоїстичний, він зможе забивати більше, але за умови, що якщо м'яч до нього буде хоча б доходити. У грі з Кальярі ми бачили, що цим були великі проблеми. Великі проблеми передусім у півзахисту, який не міг доставити йому м'яч. А коли він все ж таки доходив, то Артема з'їдали центральні захисники. В'єтеска просто домінував на своїй половині, перекривав Артема як в центрі поля, так і в штрафному майданчику. Фактично єдиний момент, коли він прогавив Артема, це було після навісу Дибали, і коли, коли Довбик повинен був відкривати рахунок, будьмо відверті. І це все, це єдиний момент, який В'єтеска програв Довбику. Йому важко було, тому що Кальярі грав у три центральних, і фактично ніхто, крім Довбика, не був, не, не вів боротьбу проти, проти цих захисників. Навіть сьогодні прочитав на одному з римських, римських фанатських сайтів, що Артем нібито погано пресингував суперників. Але я зовсім із цим не згоден, тому що про який пресинг можна говорити, якщо Рома, в принципі, від нього відмовилася. Вона при переході володіння відразу сідала на свою половину, і Артем Довбик просто спостерігав, як три центрбеки готують атаку Кальярі. І взагалі ніхто, ні Суле, ні Залевський не піднімалися вище, щоб почати допомагати відбирати м'яч.
Ну окей, е, мені просто цікаво, на передсезонці е, роздавав інтерв'ю Даніеле Де Россі і читав італійську пресу, що він має, намагається побудувати з цим римським клубом. Без, е, безперечно, це новий амбітний проект, і вони е, хочуть потрапити в топ-четвірку щонайменше е, за підсумками сезону. І е, начебто основне завдання Де Россі, яке він перед собою поставив, це показувати домінантний футбол, тобто грати першим номером, і тому е, йшлося про те, щоб більший, кращий був атакувальний потенціал, постійно давити е, своїх суперників. Але в першому таймі я цього не побачив, що це команда з амбіціями Ліги чемпіонів і команда, яка е, хоче контролювати м'яч, бо контролював той самий м'яч е, гравці Кальярі. І мені просто цікаво, чи буде якесь підсилення в цього клубу, чи планується, можливо, ти знаєш, можливо, десь читав якісь інсайди е, відомі, а не лише Суле, Довбик і от е, якщо прийде Рікельме з Атлетіко. Бо цих, цього, можливо, й недостатньо, потрібно і збільшувати лаву запасних.
Так, Де Россі скрізь і постійно наголошує, що Рома повинна бути атакувальною, агресивною, багато тиснути, багато забивати. Це все дуже красиві слова, вони подобаються уболівальникам, але насправді Де Россі як тренер ще залишається загадкою для всіх. Минулий сезон, в принципі, серйозно сприймати не можна, він його догравав на багажі Моурінью, і ми побачили внаслідок його недосвідченості. У ключовий момент сезону він просто почав ставити своїх найкращих гравців на кожен матч і намагався і виграти Лігу Європи, і в серії А поборотися за місце в Лізі Чемпіонів. І, як ми побачили, не вдалося зробити ні те, ні інше. Тобто в Роми банально в якийсь момент закінчився бензин, і вона завалила кінцівку, не виконавши жодної з двох цілей, які для себе ставив Даніеле Де Россі. Зараз в нього буде більша дистанція, це вже конкретно його команда, гравців закупили під нього і продовжують закупляти. Я вже говорив, якщо продадуть Дибалу, то будуть намагатися підписати Рікельме, але також і ведуть переговори щодо Жеремі Бога, це ще один лівий вінгер, і оця позиція в атаці є зараз найбільш проблемною для Роми, і вони над нею працюють. І ще одну позицію вони намагаються підсилити, це правий фланг оборони. Вчора там зіграв Челік, і його критикують, його нещадно критикують, оскільки він нібито грає погано в атаку, невпевнено обороняється, і справді, якщо звернути увагу на його дії, то він ніби грав ще одного центрального захисника. Він зовсім не підтримував Суле, і загрози із правого флангу було значно менше. Через то візуально Залевський грав набагато активніше, ніж Суле, тому що до нього підіймався Анхеліньо, і там уже була більшість, завдяки якій гравці Роми створювали хоч якусь загрозу, якщо про це можна говорити. Щодо правого захисника, то там нібито домовилися вже з Реном щодо Лоренцо Асіньйона, там буде десять мільйонів. І були розмови про гравця збірної Саудівської Аравії Сауда Абдельхаміда. Насправді обидва ці гравці для мене загадка, тому що вони не грали на серйозному рівні, і особливо щодо Абдельхаміда, хоча, як я розумію, це запасний варіант, а першим буде все ж таки Асіньйон. Як показує практика, гравці з чемпіонату Франції, вони приходять готовими і можуть від, відразу підсилити команду. Враховуючи, що в Роми там справді проблеми, то Асіньйона будуть як Довбика ставити в атаці постійно, так само буде ставити Асіньйона.
Ем, зрозуміло, і от мені ти от згадуєш Дані, Даніеле Де Россі, що не можна оцінювати його попередній сезон, бо він виїжджав на багажі Мауріньо, тобто це не була його команда, а тепер під нього саме купували гравців і під його тактику. Але мені здається, що він ще точно не до кінця розуміє, що він не гравець, не капітан, не легенда Роми, а саме тренер, як менеджер. І навіть він в коментарях після матчевих оцінює дії на полі досить дивно. Він стверджує, я знаходився в таких моментах, знаходився на футбольному полі, а не на лаві запасних, не керуючи командою. І він ще з призми гравця все оцінює, що відбувається із римською Ромою. От мене здивували такі коментарі. Тобто і тебе була така сама цікава думка, розповідали мені деякі колеги, що ти переконаний, що Даніеле Де Россі не допрацює до кінця сезону.
Е, ну, справді, у журналістських колах, власне, всередині редакції ми говорили, і я не став, не робив би ставки, що Даніеле Де Россі допрацює цей сезон, але за умови, якщо в нього почне валитися все і відразу. Е, після нічиєї з Кальярі я не буду робити таких висновків і казати, що от все, моя думка підтверджується. Я говорив це через те, що Даніеле Де Россі залишається загадкою. Зараз під нього дуже серйозно закупилося, і якщо десь посеред сезону в нього будуть дуже погані результати, він буде дуже далеко від тієї ж зони Ліги Чемпіонів, то не виключено, що власники будуть розглядати питання зміну тренера. Звичайно, на цьому етапі сезону ми говорити про це зовсім не можемо, але щодо Де Россі, так, ну, тому що він загадка, він тренер-загадка, він, мені здається, ще й сам не знає, що він хоче грати. Він говорить, як ти кажеш, як легенда клубу. Рома повинна бути агресивною, багато забивати, ми повинні робити те, ми повинні робити все. Але наразі не видно, завдяки чому Рома повинна робити те, про що говорить Де Россі. А головний тренер, він повинен не лише говорити про те, що от моя команда має демонструвати ось таку гру. Він повинен робити так, щоб команда демонструвала цю гру. Особливо, коли тобі привозять за один рік, за буквально за один місяць трьох новачків, які коштують під тридцять мільйонів, ще кілька під десять. Це дуже велика відповідальність. І в Італії з цим буде складно, тому що, можливо, для А П Л такі суми звучать буденно, але для Італії це дуже серйозна ставка на трансферному ринку. І Ромі просто необхідна Ліга Чемпіонів, щоб перекривати оці витрати. Якщо Де Россі не виконає завдання на сезон, то будуть дуже великі питання щодо його перспектив як тренера Роми.
Ну, мені нагадує ситуація Даніела Де Россі із ще одною легендою, але іншого клубу. Йдеться про Челсі Френка Лемпарда. Нагадаю, що коли Грема Поттера відправили відставку, як паличку-виручалочку витягнули легенду, як кризового менеджера. Наприкінці сезону поставили саме Френка, щоб він догравав сезон, і після цього його звільнили. А тут в римській Ромі вирішили дати шанс вовчому серцю. І також ще одна аналогія мені нагадує оце от призначення і довіра до Даніела Де Россі з боку керівників римського клубу. Це як динамівське серце є, а тут римське серце. І сідає воно на е, лаву запасних, не на лаву запасних, на тренерський місток і намагаються таким чином на мотивації, на відданості, на любові до клубу витягнути. Але не факт, що це завжди професійно виходить. І наприкінці цієї теми е, мені цікавить твоя думка щодо власників римського клубу. Нагадаю, що це сім'я Фрідкінів, які свого часу в дві тисячі двадцятому році купили клуб практично за шістсот мільйонів євро. При цьому сам проект, як Рома, оцінювалося експертами у більше як чотири мільярди доларів.
От що це за люди, Фрідкіни? І чи вони гарячкові настільки, до прикладу, як Тодд Боелі в Челсі, який може просто зняти тренера чи накупити знову нових гравців під новий проект?
Ну, я би точно не порівнював Фрідкіних із власником Челсі. <laughs> Це абсолютно різні люди. І ми вже бачимо, що Фрідкіни не перший рік у Ромі, і в них не було гарячкових рішень. Навіть того ж Моурінью вони звільняли дуже неохоче. Була думка, щоб він допрацював сезон і тоді б з ним попрощатися. Але там уже дійшло до такої точки кипіння, що просто потрібно було прощатися тут і зараз. Але вони терпіли довго, вони давали йому гравців, яких могли. Просто слід розуміти, що тоді Рома не могла купувати, отак як зараз, там Довбика за тридцять, Суле за двадцять п'ять, Лефе за двадцять три. В Роми були великі проблеми із фінансовим фейерплей, і вони мусили в нього вкладатися. Але все одно приходили такі люди, як Дибала вільним агентом, орендували Ромелу Лукаку. Підсилення було дуже хороше. Інша справа, що Моурінью не зміг побудувати із цими гравцями команду, яка б виконувала цілі на сезон. Так, перемога в Лізі конференції – це прекрасно, фінали Ліги Європи – це дуже добре, але Ромі потрібна Ліга чемпіонів, тому що це гроші. Це не тільки престиж, це дуже великі гроші для бюджету клубу. І якщо ці завдання не виконуються, тренер буде йти, тому що інвестиції серйозні, інвестиції саме під виконання ось цього завдання. Я не думаю, що Фрідкіни будуть гарячкувати і звільняти Де Россі після перших двох нічиїх там з Кальярі з Емполі. І перші півроку він спокійно повинен допрацювати, а далі вже будемо дивитися на дистанцію і на результати Роми. Якщо будуть проблеми і якщо буде ще можливість хоча б врятувати сезон і десь там заскочити, то можлива зміна тренера, але це точно не буде гарячкове рішення. В Де Россі вірять, йому довірили проект, і, як бачимо, проект будують навколо нього, точніше навколо того, що він хоче. Він сказав, мені треба Довбик, він отримав Довбика, він захотів Суле, приїхав Суле. Зараз е, сказав, що Дибала вже не дуже важливий гравець для його команди, і Рома м'яко натякнула Паоло, що пора е, збирати валізи. І, як бачимо, Паоло збирає валізи, хоча і не хоче цього.
Ну, до речі, читав сьогодні зранку Ла Газета дело Спорт, перепрошую, і звіт щодо цього поєдинку. І також пишуть, що це от прощальний матч був Пауло Дібали, такий last dance його в футболці римської Роми. І точно відомо вже про відхід. І нагадаю, що ще раз на післяматчевій прес-конференції Де Россі напряму запитували щодо ситуації з Дибалою, чому він не з'являється в основі, маючи в наявності такого гравця. І дублюючи твої слова, він дуже туманно і Обтікаємо відповідав на це запитання, <laughs> практично не зрозуміло, але точно зрозуміло, що аргентинець швидше за все вже на наступний поєдинок може не з'явитися і не бути заявленим за римську Рому. А наступний матч проведуть в Римі, це домашній поєдинок проти Емполі. І тут обов'язково мали би здобувати очки. Не найсильніший точно суперник. Якщо проти Кальярі на виїзді важко грати, проти острів'ян, в принципі, проти будь-яких в будь-якій лізі, то тут би мали точно здобувати очки. І це буде от прем'єрний виступ домашній Артема Довбика в складі вовків. А наступний поєдинок вже першого вересня зіграють проти Ювентуса. Центральний матч туру в рамках серії А. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося вчора ввечері в поєдинку на Сардинії між Кальярі та Римською Ромою, який, нагадаю, завершився безгольовою нічиєю, і Артем Довбик втратив шанс відмінний відзначитися, і в нього був момент після пасу Дібали, один з найкращих, не один з найкращих, а в принципі найкращий на дві команди. Дякую тобі. Це був Вадим Грищук, оглядач серії А. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі Футбол двадцять чотири. В коментарях пишемо запитання і, звісно, ставимо вподобайки.